Купив сонячні батареї і повністю перестав платити за електрику. Її вистачає не лише на родину, але і на продаж державі. Як зекономити і ще й заробити на світлі, зрозумів звичайний айтішник з Київщини.
Для В'ячеслава високі комунальні тарифи не страшні. За світло він не платить ні копійки. Після постійних перебоїв із електрикою він встановив сонячні панелі, які повністю забезпечують енергією його будинок у двісті двадцять квадратів. Більше того, надлишок, який накопичується в акумулятори, чоловік продає державі.
По маю месяцу у нас статистика где-то около двухсот э, с чем-то киловатт мы потребили, и около там четырёхсот пятидесяти шестисот киловатт мы выработали.
І якщо раніше В'ячеславу доводилося платити за один кіловат приблизно сорок копійок, то тепер держава купує в нього у десятеро дорожче за зеленим тарифом – аж чотири гривні за кіловат. В місяць, каже, виходить до восьмисот гривень. Дружина В'ячеслава Марина тепер не економить ні на освітленні будинку, ні у приготуванні в електричній духовці.
У меня горели в основном вот эти светодиодные, очень экономные лампочки, то есть это была моя, в принципе, единственная подсветка. В духовке, как правило, запекаешь полтора-два часа что-то, пока она там еще тоже разогреется, она тянет много.
Щоправда, вироблену безкоштовну електроенергію через місяць-два подружжя знову почало економити, аби на надлишку електрики можна було б заробляти. Уся система обійшлася приблизно у сім тисяч зелених.
Это и есть у нас центр управления полетами. Это главное управляющее устройство. Вот это у нас проводочки, которые э, дают энергию с, нашей, с наших солнечных панелей. Вот. Накопительное устройство, аккумуляторы, четыре аккумулятора по сто пятьдесят ампер часов.
Якщо ж власник такої системи не планує продавати електроенергію, а буде виробляти її лише для власних потреб, то і акумуляторів купувати стільки не потрібно. Це зекономить йому іще кілька тисяч доларів. Реєстрація в обленерго, каже Марина, не зайняла багато часу і пройшла без усіляких бюрократичних тяганин.
Они там оформляли, потом нужно, чтобы купить счетчик, вот этот специальный, который э, просчитывает все. И приехал э, молодой человек, установил, подключил и все. То есть никаких намеков на там что-то, а вот вы нам там как-то помогите, тогда мы вам поможем, этого не было.
Заробленими на сонці коштами родина майже повністю покриває рахунки за опалення, тобто світлом вони розплачуються за газ. Але ось такі спеціальні трубки, каже В'ячеслав, невдовзі зроблять їх фактично незалежними і від блакитного палива.
Я планирую две-три таких планки установить и обеспечить себя полностью горячей водой и на процентов там пятьдесят-семьдесят решить вопрос э, потребления газа.
Віталій Афанасієнко, Дмитро Орлов, Т С Н один плюс один.